Із благою вісткою на схід в Івано-Франківську знову організували фронтовий вертеп. Вихованці духовної семінарії уже вдруге приміряють на себе ролі акторів незвичної містерії і готуються вести армійцям коляду. Тогорічний сценарій нетрадиційного вертепу залишили без змін. Все та ж мілітарна тематика і сюжет із буднів охопленого війною Донбасу. Замість прислужників Ірода тут зелені чоловічки, а сам цар перетворився на до болю впізнаваного президента сусідньої держави.
Я цар єдиний всіє світу і країни, мій народ, мої закони, треба вести заборони, розігнати, посадити, всіх дітей до двох відбити.
Сучасного Ірода бійці на сході зустрічали не вельми привітно. Та, попри все, зізнається виконавець чи не найважчої ролі, забрати цього персонажа із сценарію просто не змогли.
Якщо чесно, це дуже було страшно. Тобто дуже реакція, видно, наших воїнів, це є така наболіла і дуже, можна сказати такими словами, ненависна. Я собі пообіцяв, якщо ми цього минулого року ми були і цього року будемо їхати, я другий теж поїду. Не знаю, щоб совість не мучила, не знаю. Я собі сказав, що я поїду.
А от смерті з різдвяної містерії викинули без жалю. Мовляв, на фронті її і так забагато. Натомість ввели низку комічних персонажів – жадібного банкіра чи сумнозвісну кризу.
Я криза фінансова, в депресії вся, люблю інфляції, рецесії, люблю помучить, щоб боліло, сію страх у душу й тіло, номера рахунків знаю, до землі вас пригинаю.
Є у різдвяній оповідці й сучасні герої – українські бійці. Вони стоять на сторожі миру і таки проганяють зло із країни, як у найсокровенніших бажаннях самих виконавців.
По нашому сценарію це одна із таких ролей, які потрібно для того, щоб потім з часом, коли виганяємо вже всіх негативних персонажів, це означає те, що це наші вояки, тобто символізує, що наші вояки виганяють вже ту нашу ворожу силу ніби з нашої України.
Різдвяну містерію прикарпатські семінаристи повезуть передусім пораненим бійцям у госпіталі, а разом з тим візьмуть для армійців на передовій і смачну кутю та традиційні 12 страв.
Вони є в часі війни, наші хлопці, які там є, які боронять нашу честь, перш за все. І відчути радість Різдва, тобто він десь там, а десь його родина в Калуші чи Івано-Франківську, і приїхали з Івано-Франківська, з його батьківщини, приїхав вертеп, щоб не розділити радість. Люди, які мають 60-70 років, чоловіки плачуть, це щось говорить. Так що, я думаю, варто зробити їм це диво. Чому ні?
У зону АТО фронтовий вертеп вирушить 4 січня і пробуде там 2 тижні. Де саме встигнуть побувати за цей час, поки не знають. Кажуть, маршрут ще узгоджують із Міноборони. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.